G G.
O, ngoni bre në në pell ja qifsha, më finishi.
Kill him kanki.
Pu motrën ja qifsha në pell.
G G.
Po hi. Gjallë ti qifsha në pell.
Nice try.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ти там е, продумуєш якийсь план, блядь, там е- ви маєте проникнути всередину, вкрасти гроші, потім їх вивезти, блядь. Ну, я колись дивився, то нічого так було.
Сюжет цікавий, та?
Да. Ну, там, типа, місії виконуєш, бабки заробляєш, там, пушки купляєш, не так, як ти колись в Vice City грав, знаєш.
Ну да.
Ромчик їздив там на шлюх дивився.
Я пам'ятаю, в Vice City м, читами танка і їздив, всіх лупив.
Та з поліцією валився.
М. Тема була. Ви на PlayStation її лупите?
Так.
Цікаво, коли шоста читуха вийде.
А десь я вже бачив, вроді анонс був.
То там, певно, вимоги труба будуть.
Ну, та ця вийшла вже хто зна коли. І тут графіка нормальна. От з нами тільки два кріпака, ні.
Ні, багато.
Ні, дохуя кріпаків. Та що ти по старій схемі?
Блін, чого я вічно ті сходи промазую?
Хтось пушить, чи що?
Я тут.
Йома, я пересрав. Сімерок нема?
На, на.
Я взяв тут. Але там на ангари задні падали вроді ще. Ти його пушиш? Мені здається, тут чувно, як на ангари падали.
Угу. Два мають бути ще.
А броніка нема?
Ні.
Хтось біжить.
Зліва буде. Направо побіг.
Є зліва є один.
Зліва біжить. Ладно, можна підпушнути, я думаю.
За ангаром тикає. Вже не втикає. Там. Що таке? Як воно кинулося? То я нечайно. Другий коцнув. Помагає. Де він?
Там два, там два забігло.
Є, нема аптеки.
Там ще один кальоний.
У мене один хп.
На аптеку, на аптеку.
Він десь за ангаром вроді. Він має бути без шльому. Хтось щось кидає?
Бомбу кидав. Блять, той теж бідний, сука, як церковна миша, блять. Так, нахуй я стільки всього понабрав, блять.
<laughs>
Добре, СКС візьму.
Тут чотириста шістнадцять є.
О, хоч другий шлем.
Зараз.
Отут він. Получив дві тички. Там, де ми, там, де я стояв.
Угу.
Але я хилюся.
Бачу. А чо не заригало?
Не попав.
Сто від попав.
Тут десь, напевно, його кент має бути. Піздець! Це що за меткий, блядь?
Це якийсь аїмщик. Дивися. Він з В С С все попадає. Там піксель стоїть.
Та ти охуєл?
Він з щитами грає, походу.
Єбать, бо я охуєл, якщо чесно.
Як мене ті професіонали починають напрягати в тій грі. Я навіть не бачу в тій траві. А де його кент? Вважаєш себе справа десь нокнуло. На, підарас.
О! Але зразу здох, один був, значить.
Угу, та. Їдем?
Та-та, під'їжджай.
А я почав по другому типові стріляти. І цей. Трохи йому просипав, він з переляку як зажав і так і не відпускав вже приціл. Я...
Та я чув, що він їбане, а я стою бомбу, див... я стою, дивлюсь на нього і бомбу накручую.
А я чекаю, поки в нього буде перезарядка, чую, закінчився патрон.
Е, е, тіпи, тіпи нахуй.
Де?
Там во були на криші. Дав одному тичку. Два.
Бачу. Сука, промазав.
А я не бачу.
Попав, попав. Отут прям. На жовтій.
А зійшли, напевно, вже вниз, ні?
Да по-любому, та. Він на криші.
То йдемо правим боком будемо крутити.
Ну, йдем.
У мене, правда, броні.
На, тут я бачу головна будівля, жовта.
Бачу, бачу.
Промазав.
Чекай, бо в мене така точка тут їбана.
Та мен теж. Ми можемо потім на підйомник сісти і уїбати.
То він вже з'їбався звідти.
Чуть-чуть нижче. О, їбать! Жовта.
Ну то все, погнали туди нахуй.
Може ми. Десь ще другий стріляє. На криші там само. Дав тичку, жовта.
Я пішов туди. Прикрий мене.
А як я тебе прикрию? Тебе хуй прикриє.
І я сам не встигну добігти. Коротше, я біжу теж.
Єбать, нахуй берем. Я йду фоткати.
Я йду знімати теж, ну.
Є, десь тут чую. Коротше, один десь наді мною, нахуй.
Чую, чую.
Є, десь тут два в мене. Щас я йому в'їбу туди. А тако?
Я забустаюся ще. Йдем наверх?
Та вони наверху.
Ну, я кажу, йдем наверх.
Нас буде чути тут.
Маєш, може, флешку?
Чуєш, топчеться?
Угу.
Я, звісно, можу на тій хуйні підлетіти.
Ну, хуй знає, чи воно. Йдем по сходах, тут в мене сходи є.
Я вже пішов з того боку. Машина їде, блядь. Може, бо вони на тачку запайтились?
Вони ще наверх, ще на верхній, тут нікого. Ти, л- ти летиш на ту хуйню, кажи.
А, мені похуй.
Почекай, я на другу.
Блядь, я забув, що ще цей, він ще... Поки патрон виставить, нахуй, єбать, я долбойоб. Я виходжу, там тип, я, а я цикаю, воно не стріляє.
<laughs> А треба перезарядити ще.
Блядь, хуєта. Ні, вони справа бігають.
Знаю, тут можна вилізти через віконечко це.
Та що вони тобі в двері не в'їбали тут.
Нікого вони там не в'їбуть.
Пизда, який долбойоб, я б за уга його в'їбав вже. А вони ще вище.
Та?
Двоє, двоє.
Бачу.
От зліва. Пікає, пікає там. Ти не бачиш чи що?
Ня, не бачу.
Єбать, дід. Окуляри. Справа ще є.
Сука, блядь. Не зайобуйте на, гранати немає.
Я мав, блядь. А ні, не мав, я все скинув.
Бо то калаш, я би його вже вбив, бля. Ти заїбався, який будеш жити, нах.
Там ще правий є.
Правий, бля, хилиться, нах. Не справа не видно. Ну ти заїбав!
А ти йому в ногу стріляєш, там двадцять хп знімає.
Ну та, ну другу, другу в ногу тільки. Ти там чи що?
Ні, не видно того.
Ай, блядь.
Ой, блядь, як лошок злився нахуй.
Сука, пес, блядь.
Той десь вікна б'є, блядь.
А то дістає. І що, і то було щойно не в ногу.
Грудак, так воно ж не, не нокає. Хіба він би броні не мав.
Я йому вже роз'їбав.
Ось зліва голову, голову сторчить, зліва. Ну все, от тепер.
О, єбать! А теперка повоюєм, блядь! Ще й сумка не взялась, ти що гониш? Як думаєш, він же тут може бути, чи, чи заскоро? А, вже є пес.
Він вже тут лежить.
Блядь.
Зліва, зліва біжить.
Єбать, псина. Що, суки, схватанули?
Ну ти ще як варіант можеш мене тут викликати прям.
У нього ще й телефон є.
Тільки...
Щось дивно, ніхто не стріляє.
Хочеш, щоб вона стріляла? Вот там оті бігає наверху.
Та де, тут дуже далеко.
Тут тачка їхала, бачиш, сліди лишились.
Ще задніх втикає, може хтось побіжить все-таки.
О, там о, типи. Ззаду, ззаду.
О, ззаді, да. Угу. Казав, що той ще десь має бути на мотику, він все-таки там і був. Вот біжить. Кікімері, оранжева. Товчем? Двоє.
Угу. Та-та, давай.
Промазав. Дав тіло.
Вони за будкою тої двоє.
Бачу. Промазав. Дав тичку. Той кікімері щось дуже...
Блядь, тут ще якась хуйня їде.
У нього що, авік? Коротше, головне не нокнутися, як то кажуть. Нокнув його.
Ну все, земля їм там пух.
У них ще сорок шість секунд. А є щось кинути, та?
Ну докинем.
Мені здається, що долетить. Ще одного нокнув.
Файно.
Ну, точніше, певно, того самого знов. Молік має.
Ох, як кинув, піздець. Та нехай кидає свої дими, похуй.
Гранати зони немає. Згорів. <laughs> Знов той самий.
Водоканає сьогодні, чуєш?
Будемо їх притримувати чи йдемо?
Та ми в зоні, що нам от за горку два, два сантиметри треба йти.
Блін, мав, мав би я гранату зону, я би їм туди. То вже по нам?
О, ззаду їбуть.
То по нам?
Та, вот там от, їбало стерчить.
Щось їде до нас? О, бачив.
А, вони ще когось з'їбали.
Машина на оранжеву їде. Нас на горбі.
А вони прям до них.
Отут тип. Здох. Нас на горбі, типи.
Добре, я ззаду. О, там бігають.
Я їх вже не бачу.
Ну за камнем отим вони. О, один біг. Нокнуло його. А другий від зони здох.
Угу. Нас десь тут мають бути, прямо в порі.
О, біжить.
Бачу.
Нокнув за деревом оранжеве.
А другий через дорогу біг. Отут внизу, за камнем.
Вроді рисалку мав перший.
Нахуй пішов.
Хіль старий.
З тамтого боку вважай.
Там двоє останніх.
Угу. Іду, може, якісь бомби має. Чекну.
Давай.
Когось дима там, блядь. О, має піднімачку за нуль п'ять сек. Забрав.
А є ще якісь боліки, щось там дими якісь.
Я бомби позбирав трошки. Вони на тачку сіли.
М, Я чув.
Може і не сіли, може то його не було.
Я щось їхало вроді.
Їде, їде, їде.
Промазав. А чого він не вмер? Я йому ж попав в голову.
А, я з бомб взяв. А, вот.
Там авік чи що?
Да.
А в нас нема тачки? Давай я збігаю по тачку.
Нам би от туди от підійти.
Тачки нема.
А чого я не бачу, де вони по мені стріляють, блядь?
За каменем тим сраним сидять.
Получив, сука?
А вони в зоні там? В зоні. Я чуть не хапнув. Нокнув одного.
О!
На оранжевій.
Все, я побіг.
Я теж.
Але тут бігти нема куди. О, камі...
М.
О, тут во нормально, загор.
Угу. Граната є?
Є, кидаю.
Дав, дав тичку йому. О. Тем?
Ні.
Я думав, підем пушити. А в того трупа нема гранати?
Добре, йдем.
Ну все.
Йдем, мені похуй.
Є щось кинути? У мене є сі чотири.
Воротку кидаю.
З правої сторони. Тобі є та, ш... Тобі є та штука за півсеки.
Блять, треба було далі там сидіти.
Угу. А, він з шостим прицелом і з М-кою. А там п'ятий тір був. Все-таки я кажу, не на ближню відстань дуже. Ого, ми з скільки ми дамаги дали. тисяча чотириста вісімдесят.
Єбать, яка ти скільки настріляла.
Знаю.